Посаду першого заступника Бердичівського міського голови, яку донині займав Артем Азізов, а заодно і ще чотири незаймані посади, скорочено. Нову структуру та загальну чисельність апарату Бердичівської міської ради затвердили на останній сесії. Скорочення, на думку міського голови, дасть можливість зекономити більше мільйона гривень. Ви плануєте скоротити посаду чи взагалі розрахувати людину?
Ні, сокращається, давай так, сокращається посада. Якщо він згоден працювати на іншій должності, ми всі необхідні, всі варіанти, які в нас є, ми йому можемо предоставити. І предоставимо по закону, те, що положено буде. Надамо. Всі надамо.
А які у вас стосунки із першим своїм заступником?
Ну, чуть менше, ніж робочі, скажу так.
Чому чуть менші?
Ну, я не, не бачу того контенту, щоб е- він як заступник виконував свої обов'язки, скажімо так.
Більшістю голосів депутатів затверджено нову структуру апарату міської ради, а отже ліквідовано й посаду першого зама. Проти такого рішення шестеро депутатів, ще один утримався. Серед тих, хто не підтримав, і депутат Віталій Березовенко. На його думку, рішення не відповідає ні вимогам закону, ані регламенту міської ради та у подальшому може створити правовий колапс.
Чому? Тому що коли йде мова про скорочення загалом посад, це одне питання, про скорочення вибраної посади, в даному випадку посада першого заступника, це абсолютно інше. Після прийняття рішення про скорочення цієї посади Азізов не буде автоматично звільнений розчерком пера міського голови, а має виноситися знову на голосування вже у міську раду питання про його звільнення. І є з практики попередніх засідань міської ради є велика пересторога того, що депутати не підтримують в подальшому це рішення і виникне правова колізія, коли посади немає, але людина не звільнена і кошти так само і далі сплачуватимуться з бюджету. Тому я пропонував, якщо є питання по Азізову, винести на розгляд сесії спочатку рішення про його звільнення, а вже потім скорочувати безпосередньо його посаду. Міський голова відмовився, мотивуючи тим, що Азізов одразу ж піде до суду.
Стосовно економії міського бюджету в результаті скорочення п'яти посад, депутат Березовенко каже наступне.
Я не розумію, чому чекали цього рішення, якщо економити можна було вже і до цього, тому що із п'яти посад, які скорочуються, чотири взагалі є вакантними, і ці кошти, по ідеї, могли б акумулюватися у фонді заробітної плати, згодом повернутися у міський бюджет. Натомість вони використовувалися на виплату премій іншим працівникам. Тобто мова йде десь близько про вісімсот тисяч гривень. Тобто я веду мову за те, що їх не треба було чекати рішення сесії, і, і не обов'язково це рішення сесії для того, щоб економити на цьому питанні.
Ну, мова зараз йде, повірте, мова йде, саме головне, мова йде не про заступника, саме головне. Мова йде про те, що ми, я готов брати відповідальність на ці ситуації. Це переговори з усіма замами. Ми готові розділятися, працювати разом. Ми готові.
А яку посаду йому запропонуєте, Артему Азізову?
І це йому вибирати.
Які є пропозиції?
Ми, ну, це треба буде поговорити з, з Катнюк, з відділу кадрів, там є і начальники відділів. Ну, він вибирає любу, яку хоче.
Ви, ви попереджали його про такий крок?
Все, що по закону, ми йому предоставляємо.
Він знав, що таке.
Е, ну, як попереджав, він же бачив цю всю розмову, він е, розумів, що це питання буде виноситись, він, він це знав, ну, по крайній мірі, при, при на якісь перемовини він, він не йшов, ну, на це має право.
У день ухвали такого рішення першого заступника не було на роботі. Попередньо він узяв короткочасну відпустку. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.